Останнім часом дедалі більше запитань у нас до організації, яка спеціально створена, щоб захищати права саме військовополонених. Міжнародний Червоний Хрест. Що це таке? І чому так багато запитань до нього у час війни? Ми зібрали основні. Отже, що це за організація? Де ховається її штаб? У Женеві. Саме там штаб-квартира Комітету Міжнародного Червоного Хреста. А загалом це навіть не організація, а міжнародний рух Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Найбільше у світі гуманітарне об'єднання. Входять до цього руху Міжнародний комітет Червоного Хреста, саме він займається військовополоненими, та Міжнародна федерація, такий собі парламент національних товариств. Ну і самі незалежні організації у 192 країнах світу, які мають відповідати принципам руху, але діють за власними законами і статутами. Хто платить працівникам Міжнародного Червоного Хреста? Фінансують його переважно уряди країн, що ратифікували Женевські конвенції. Зокрема, Швейцарія та Сполучені Штати разом із Австралією, Канадою, Японією та Новою Зеландією дають майже 85% бюджету МКЧХ. Решта від приватних пожертвувань та національних товариств Червоного Хреста. Самі національні товариства мають існувати на благодійні пожертви донорів, небайдужих громадян і членські внески, але не з коштів держбюджету для дотримання принципу нейтральності. Чи так це відбувається насправді? Явно не скрізь, бо в Україні, наприклад, за скасування державної фіндопомоги товариству уряд виступив у 2017-му, а російський Червоний Хрест Москва і досі фінансує із федерального бюджету. Чому Міжнародний Червоний Хрест так мало допомагає полоненим українцям у Росії? Бо, як кажуть у Міжнародному комітеті, Росія просто не допускає його представників туди, де утримують наших військових. На відміну від України, Москва брутально порушує Третю Женевську конвенцію, яка зобов'язує всі сторони конфлікту надати МКЧХ необмежений доступ до всіх військовополонених, де б їх не утримували. То ця міжнародна організація фактично безпомічна? Наразі так. І звертається сама по допомогу і підтримку до міжнародної спільноти, бо не може виконати в Росії свою головну функцію, заради якої і була створена швейцарцем Анрі Дюнаном у 1863 році – допомога військовополоненим. То чи потрібна ще така організація? Чи не підігрує агресору, що напав на Україну? Наша Ніна Грушецька почала своє розслідування після приголомшливих свідчень одного зі звільнених із полону українців про тих, хто під прапором цього руху відверто принижував наших бійців. Усі наші запитання у спеціальному репортажі ТСН тижня «Війна Червоного Хреста».
Українські полонені дивляться на двері зі страхом, аби лише не зайшли душогуби.
Я тоді втрачав свідомість від больового шоку.
І надією. Можливо, цього разу до них навідається таки хтось із Міжнародного Червоного Хреста і тортури припиняться.
Звісно, ми чекали, тому що ми сподівалися, що це може дійсно дати якийсь поштовх покращенню умов.
Міжнародний Червоний Хрест існує близько століття.
Наша місія Міжнародного комітету Червоного Хреста – допомагати населенню, цивільному населенню, яке страждає внаслідок збройного конфлікту або іншої ситуації насильства.
Стоїть на сторожі Женевських конвенцій і, що для нас зараз пріоритет, контролює, чи дотримуються права військовополонених, також шукає їх.
Міжнародний комітет Червоного Хреста прямо згадується як організація, яка має, так би мовити, стояти на пересторозі того, як держави поводяться з військовополоненими.
Тобто, щоб умови життя в полоні були все ж про життя. Ми зустрічаємося із азовцем Костянтином в центрі столиці. Зараз офіцер бригади «Азов» займається питаннями військовополонених.
Стосовно залишків гарнізону, котрі обороняли Маріуполь, більше ніж 1500 людей ще знаходяться в полоні.
2 роки тому захисник Маріуполя і сам був військовополоненим.
Питної води не було протягом всього полону. Стосовно харчування, я можу сказати по собі, я втратив в полоні 27 кілограмів.
4 місяці він пробув у місті, яке досі для нас усіх відзивається холодом у кістках – Оленівці.
Там знаходилось на момент теракту 193 людини.
То чому МКЧХ не прийшов до українських військовополонених?
Стосовно Червоного Хреста, мій особистий досвід. Коли ми виходили в полон, нам роздали якісь папірці, де ми відмітили прізвище, ім'я і контактний номер телефону зовні. На цьому вся співпраця закінчилася.
В Оленівській колонії гаранта безпеки наших військових, за словами Кості, не було.
Жодного разу. Вони приїздили одного разу ще до нашого приїзду туди. Подивились на умови, які їм показали, там, можливо, облаштували декілька приміщень і показали Червоному Хресту. Потім ми не бачили їх жодного разу.
Рідні полонених Оленівки в той момент теж сподівалися на Червоний Хрест. Однак, здавалося, статусна організація знає ще менше про злочин, ніж вдови.
Вони казали, та, звісно, ми туди там, типу, плануємо зараз поїхати, зробити розслідування, все зафіксувати, але Ну, цього не сталося. Коли от повернулися у вересні хлопці в великому обміні, вони вже почали розповідати, як це сталося.
Ну, у нас не було дозволу потрапити. Коли сталася трагедія в Оленівці, ми на наступний день буквально спрямували запит. До тіл, до деяких ми мали доступ, і ми потім брали участь в тому, що ці тіла переправляли, репатріювали. Да? Ну, а от до живих людей, на жаль, ні.
Звісно, це підняло хвилю обурення. Гарантам Женевських конвенцій дорікають за бездіяльність і підозрюють, а чи не підіграє Міжнародний Червоний Хрест агресору. Близько року тому нашій колезі Каті Осадчій вдалося провести день в головному офісі Міжнародного комітету Червоного Хреста у Женеві.
Росія постійно порушує міжнародне право.
And again and again broken the Geneva rules that you are follow.
Яка реакція на це Міжнародного комітету Червоного Хреста?
What's your reaction?
Однак відповіді на гострі питання потребують окремого перекладу із дипломатичної мови, бо, по суті, означають, у Женеві визнають, Кремль плює на всі договори і правила, і Червоний Хрест безсилий.
Ми можемо цю претензію, так би мовити, переправити державам. І вони взяли на себе обов'язки, в тому числі допускати і нас до військовополонених. І, звичайно, що ми не можемо взяти з ноги відкрити двері там в'язниці.
Ну, вони нам в полоні прямим текстом казали, що нам ці всі Женевські конвенції до одного місця.
Це військовий медик Орест Грицюк. У полоні був 9 місяців, а в одному із інтерв'ю розповів, Червоний Хрест бачив за весь час лише раз – у Горлівці. І це було не найкраще знайомство.
Вони з нас сміялися, обзивали нас свинями. Їжте, ну, жріть українські свині, щоб потім не казали, що вас погано годували.
Однак ким насправді були ті люди, точно невідомо.
Але є одна єдина річ, яку здійснюють лише громадяни третіх країн – це відвідини військовополонених.
Тобто росіян в тій делегації бути не могло. То хто ж тоді видавав себе за міжнародний комітет?
Еканьє, йоканьє. Обичні слов'янські типові, русяве волосся.
З деталей, які він розголошував, нам було відразу зрозуміло, що це не є наші працівники, тому що він казав, що вони були там росіяни.
Тож, можливо, це російський Червоний Хрест. Однак російські національні організації регулярно закидують різні звинувачення. Нещодавно уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець вимагав розслідувати діяльність російського Червоного Хреста через порушення принципу нейтральності. Подейкують, ті постійно співпрацюють із Z-патріотичними військовими таборами. А в січні цього року голова організації Павло Савчук підписав угоду із Артеком у Криму. До речі, на директора дитячого табору Костянтина Федоренка Штати та ЄС наклали санкції через депортації маленьких українців.
2 роки я звідусіль чую скарги на бездіяльність МКЧХ і що своє ця структура віджила. Хоча в самому Міжнародному Червоному Хресті, кажуть, просто не оприлюднюють всі свої досягнення, а ще дотримуються принципу нейтралітету.
Оцей нейтральний статус нам дуже допомагає якраз потрапляти до місць утримання під варту. В Іраку сумнозвісна в'язниця Абу Грейб. Інформація про те, що там коїться, з'явилася вже в пресі, але ми бачили це до того і вказували на ці порушення до того. І ось потрапляти туди дозволяє саме наш нейтральний статус.
В координаційному центрі кажуть, саме їх втаємниченість і мовчазливість – це запорука того, що мають хоч якийсь доступ до місць, які Росія ретельно приховує.
Багато звернень, тому що наші читають західні джерела, і вони кажуть: о, ви це сказали, а підтвердіть це нам. Я кажу, цього не було. Вони беруть, висмикують з контексту чи перекручують. Росіяни не отримують українських військовополонених у спеціальних таборах. Фактично, це ті самі місця, де вони утримували або утримують засуджених за кримінальні злочини. Навіть фізично, географічно дістатися до цих місць буває важко. Плюс Росія, звісно, не дає повного доступу, і тому працювати з такою країною дуже складно.
Переконують, за останній рік робота МКЧХ в Росії таки почала давати плоди. Утім, тільки почала. Бо 40% захисників, що повернулися із російського полону, вважалися безвісти зниклими. І це означає, що Міжнародний комітет Червоного Хреста нічого про них не знав. Гірка оцінка за найголовнішу задачу міжнародної організації. Ніна Грушецька, Володимир Парахонський, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.